Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Аврааму покої, до праведних причисни нас помили, спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженному успенні вічний упокій подай Господи, преснопам'ятним рабам Твоїм Івану і його побратимам, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, Помолимось за упокій душу усопших рабів Божих Івана, всіх його побратимів, тих, які загинули на Майдані і на сході України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче
Вищий прояв євангельської любові, євангельської заповіді, тому що Ісус Христос сказав, що немає більшої любові, ніж тієї, коли хтось життя своє віддасть за своїх ближніх. І сьогодні ми також говоримо, що герої не вмирають. І дійсно пам'ять про наших героїв, вона є вічною, тому що в Великій Луці в честь героя Івана Вітишина є названа вулиця. Також минулого року в Великій Березовиці, де проживав Іван, де проходили його дитячі і молоді роки, в тому будинку було посвячено на фасаді пам'ятну дошку, яку освятив високопреосвященний митрополит і архієпископ Василій. І також восени було освячено пам'ятну дошку в восьмій школі, де Іван навчався. І ми бачимо, що дійсно пам'ять про нього буде жити у наших серцях. Нашою вдячністю Івану і також всім тим, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли жити у цілісній, незалежній, вільній Україні, є наша молитва і також наше старання зі свого боку, щоб ми жили згідно з євангельськими заповідями, дотримуючись Божих заповідей в нашому житті. І тому нехай нашою вдячністю Іванові буде наша щира молитва, яку ми приносимо за упокій його душі, щоб Господь Бог подарував йому вічне і щасливе життя в своєму царстві. Христос рождається.
Благодаті непорочна Діва Мати
Марія порожила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії.